Усім привіт! Відеоогляд двох кутових, кутових шліфмашин. Не просто так вибрана ось ця пара, тому що за моїми як спостереженнями вони дуже подібні між собою. Це є Forte фірма, а це є Bosch оригінал. Дуже цікаво, тому що відеоогляд будемо робити, також будемо їх розбирати, дивитися, порівнювати якор і статор. Модель Forte ей джі вісім сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ятий диск, вісімсот п'ятдесят ватна, одинадцять тисяч оборотів. І також Bosch, модель джі дабл ю ес шістсот сімдесят ват, дванадцять тисяч оборотів. Ну що ж, будемо приступати, бо тому що, наприклад, у них от редуктора, вони один-один, абсолютно одинакові. Відрізняються лише кольором. І оця частина корпуса, вона теж дуже подібна. Різниця бачу тільки от закінчення, а оця частина від редуктора до самого закінчення, оцей кусочок, де знаходиться статор і якор, вони по розмірам одинакові. Різниця лише в цьому пластику. І почнемо із Bosch. Китай все-таки вміє випускати гарні речі, можливо, і Forte робиться на заводі Bosch, а можливо, просто вони дуже гарно його скопіювали. Ну, звичайно, болгарочка, наприклад, Bosch, вона буде коштувати в рази дорожча, вона по ціні орієнтовно півтора тисячі гривень, Forte орієнтовно тисячу сто гривень. Так, добралися до цієї частини. Щіткотримачі познімаємо, щоб не пошкодити. До речі, до речі, щітки, я замітив, вони досить гарного виконання. Ну що ж, глядачі, зекономив ваш час і розібрав редуктор. Також вже тут зняв кришечку на Forte. Ось, в порівнянні в цій частині, де знаходяться щоткотримачі, є невеличка відмінність. Хоча виливи пластмаси, кріплення, воно все йде одинакове.
Йде абсолютно одинакове. Так, ну що ж, зараз ми витягнемо. Так, оце у нас Bosch. Оце у нас Forte. Хочу відзначити, що вони по довжині, по товщині, вони одинакові. Єдине, що мені не сподобалось, не знаю, чому це таких, такого кольору чорного. Чи це з заводу, чи це так повинно бути, але в роботі вона не була, бо абсолютно вона нова. Ну, напевно, не знаю, що це таке, але є якась різниця. Якора вони, довжина одинакова, товщина одинакова, вони взаємозамінні між собою. Є невеличка різниця. Я не знаю, чи це різниця велика, чи ні. От, наприклад, відстань, якщо тако подивитися по корпусу, ось тут а, оця частина, яка відводить пил, яка направляє поток повітря, коли працює болгарка на охолодження а, самого якора. Вона пластмаска, екран, чи як це правильно назвати, він єдине, що відрізняється від звичайного Forte. А так, як бачимо, бачимо, це сліди, це коли балансують якор, бо тому що обороти тут великі в цій частині, і щоб менше вібрацій було і довше прослужили підшипники, роблять такого плану балансування. Також вказаний номер серійний запчастини. На Forte також є, ну, хоча не означає, що це є номер і він там відповідає, і у них одинакові всюди. Теж є балансування якора. Ну, і скажу, що заводи абсолютно різні, єдине, просто гарно скопійовано. А щодо якості покриття лаку, я бачу, що тут різниці немає. Вони є абсолютно одинакові. Знаю, що ці частини корпуса і всередині шестерні вони нічим не відрізняються. Що я маю на увазі? Тобто розмір, товщина, кількість зубів, посадка на якор, хвостовичок, оцей маленький черв'ячний, підшипничок, втулка, у них тут абсолютно взаємозамінні. Я надаю перевагу фірмі Bosch, оскільки зарекомендувала вона себе непогано згідно всіх інструментів, яких вона випускає, хоч і по ціні вона набагато а, там, відріз... дорожча від інших китайських виробників.
За свої гроші півтора тисячі гривень, це у нас на сьогоднішній день близько тридцяти п'яти доларів, оця позиція, і двадцяти двох доларів ось ця позиція, навіть двадцять п'ять доларів. Ну, свої гроші коштує як оцей інструмент, бо тому що є різниця в якості, і свої гроші, на які дають три роки гарантії, також е, коштує і цей інструмент. Для мене, якщо би стояв вибір, для дому небагато користування, рідко, деколи, то я б взяв, напевно, Forte. Але якщо хто полюбляє купити щось одне, але якісне і дорожче, я думаю, що все-таки Bosch, коли придбає, він не прогадає ні по якості, ні по терміну експлуатації відносно свого ресурсу. Кому сподобалось відео, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк, пишіть, будь ласка, в коментарях, дискусії ведіть, що планували би, хотіли би побачити на моєму каналі, розібрати, порівняти, а також дискусії використання самих кутошліфувальних машинок. Я знаю, що багато цих моделей було продано, що оцих, що оцих, чи були якісь проблеми, в кого який час відпрацювало, або ваші ж самі рекомендації. На все добре.